Свого ангела Валентин Поліщук запросив гостей до галереї «Неф» і кожного зустріли як справді Божого вісника, наділивши його ще й знаком закоханого серця. Обравши стиль наївного малярства для вислову своїх надзвичайно глибоких і мистецьких, і філософських уподобань, Валентин Поліщук нині представив серію грецьких міфів, щоб поговорити з нами, сучасниками, про те, що відбувається в кожному з нас. Одіссей і Циклоп уже без яскравої маски, схоже, знайшли спільні теми і спільні болі для взаєморозуміння. І навіть Ікар на картині Валентина Поліщука, опаливши свої погорді крила, опускається милосердним Господом у воду не на загибель, а на очищення. Навіть вдаючись до східних філософських практик і цитуючи їх у творчості, художник лишається християнином, адже не дано йому зрадити істинну свою суть. Його серце повне любові до всього багатомірного світу, і хоч темні потоки дощу бувають над його персонажами, проте непроявленість чорна парасолька непомітно й турботливо закриває від тяжкої зливи, і прояснюються потоки, і світяться посмішками добрі ангели, і танцюють морські створіння в глибинах і на поверхні ласкавих хвиль. Нікому з нас сьогодні не є легко, особливо художникові, але ніколи й не було для справжнього митця часів легких і прозорих. Життя художника – це завжди подолання, а той, хто не дружить з пекельними силами, платить за щастя творити земними стражданнями. Але картини Валентина Поліщука ще й глибинно веселі, адже почуття гумору – високий дар Господній, так само, як і талант. І в цьому теж один із багатьох секретів привабливої і легкої таїни, глибини, яка є просвітленням, а не безоднею, відкритості, схожої на освічення кожній квітці і кожній комасі, як створінню Господньому. Ця не дуже велика за обсягом у два зали персональна виставка так ясно переконує, що при всіх наших слабкостях і потуранню традиційним звичкам через високе покликання митця може людина відтворити свою первісну високу сутність і за життя дістати спасіння. Бо навіть веселий дракон, стародавній ящур і той шестикрилий. Бо як не хотіли б ми відпасти від внутрішньої святості, а веде нас земною дорогою все одно Господь, якщо Він оселився в домі нашого серця.